Вітаю глядачів свого каналу. Зараз вже практично 10 година, 9:52. Сьогодні у нас субота, 24 вересня. І я буду робити на 3 доби для усіх знаків зодіаку карту дня. Нагадую, цей розклад на 72 години, тобто 3 доби. То ви можете побачити, розпланувати, прочувствувати то, прожити і потім ще й проаналізувати, чи воно у вас так було. І наперед ви можете бачити ту ситуацію, то приймати відповідні рішення. Я вчора казала, що я відчула, да, прийшла мені та думка, що не буде. От як воно почалося, то різко ті обстріли міста Запоріжжя, так вони різко і закінчаться. Я не знаю, що то мені. Воно мені часто приходять такі мислі, я їх чоловіку вже почала озвучувати, але я бачу, що воно справджується. Наскільки, не знаю. Я вчора поклала 5, 10 і 20 діб, то ви можете передивитися. Звісно, я буду ще робити такі розклади, бо все міняється. Це була істерика, люди. Це була істерика Кремля, і це була істерика їхніх оцих людей, які відповідають за обстріли міст. Розумієте, це була істерика. Вони повинні були віддати наших азовців, наших військових. Це було договорено ще до цього всього моменту. І тому, коли Путіна так опустили на тому південному саміті їхньому, ну, в нього була істерика, і він почав істерити і віддавав такі накази, щоб нещадно обстрілювати міста. Зараз ми з вами бачимо, що, по-перше, їх менше цих обстрілів, по-друге, ну, вже ми якось будемо пристосовуватися до того, свою психіку. Так, страшно, страшно, да. Ну, що поробиш? Будемо надалі дивитися. Починаємо розклад. Будь ласка, карти покажіть мені на 3 доби кожен знак зодіаку, що кому буде випадати, яка карта. Починаємо, як завжди, ми зі скорпіонів. Стихія води.
Скорпіони. Скорпіонам випадає жезлова карта, жезли, трійка. То будете діяти, будете мати і бажання, і будете діяти. Тройка – це дуже гарна, трійка – це гарна цифра. Вже у вас то буде рішучість в тому питанні, і будете вирішувати свої, ну, я не скажу, що проблеми, просто життєві якісь питання ви будете проходити і вирішувати їх. У вас не буде того, знаєте, ой, а як, а що, не буде паніки, все буде чітко, організовано, дисципліновано, ви знаєте, що ви хочете, і ви будете то відстоювати. Так що все добре. Риби. Та ж сама історія, карта вогняна. Бачите, стихія води, але йдуть посохи, вогонь. Мобілізувалися рибки і скорпіончики. Карта стабільності, це упорство, це дуже така позиція, також, ну, після трійки йде четвірка, то це вже, знаєте, така людина, ну, впевнена в собі, впевнене вже життя, буття, впевнена психіка, впевнені бажання, впевнені ваші дії. Тобто все тут нормально і все хорошо буде. Так, раки. Ну, ось раки, випадає вам мечова, але вона перевернута. То карта ви освободилися від якихось своїх обов'язків, від якихось своїх слів, від якихось своїх... Це ж у нас мечові, це розум, інтелект, це мислі, думки і все таке інше, знання. То ви від чого освободилися? Ви свободні люди. Тепер ви маєте робити то, що ви можете і хочете. Вперед. То, що вам підказує ваш розум. Стихія вогню, овни. Овни, шістка чаш. Прекрасна карта, будете спілкуватися, будете радувати один одного, будете приносити радість людям, і вони вам будуть тим же відповідати. Дуже гарна карта. Дуже гарна карта. Леви. Леви, падає десятка перевернута, то буде якась часткова поразка, якась часткова, скажімо так, часткове вирішення питання, але воно буде болючим якимось таким, знаєте, от, ну, щось будете ви вирішувати, якісь проблеми, і вони будуть вам, ну, тяжкуваті емоційно. Але ось падає карта влюблених, то буде вам Це буде, може вирішуватися питання, знаєте, іменно в сім'ях, іменно, ну, вирішиться все полюбовно, я вам можу сказати, вирішиться полюбовно. Якщо навіть будуть якісь скандальчики там, як кажуть, від малого до мордобою, то все одно <laughs> все буде у вас нормально, ви вирішите то все обоюдно. Все буде добре. Стрільці. Стрільці сьогодні будуть такі, знаєте, ну, якась похвальба, вони дуже часто хваляться, вони дуже трошки брешуть, трошки придумують, трошки так, знаєте, якось так, ну, такі хвальки, знаєте, хваляться, хваляться, хваляться і тіліпають язиками. Ну, таке щось. Ну, це на 3 дні забагато, звісно, для стрільців. Стихія повітря. Стихія повітря, Терези перевернута. Буде якийсь кризис у вас. Давайте подивимося здоров'я. Здоров'я. Так, щось буде по здоров'ю. Перевернуте правосуддя. Буде щось по здоров'ячку у вас, віси. Ану, відношини. Відношини, так, відношини. І почуття, і здоров'ячко буде геть, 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 геть будете проходити. Бачите, чаші, чаші і правосуддя. Причому правосуддя, бачите, тут якось ви будете думати, блін, ну скільки вже можна, ну скільки я вже з тою болячкою буду боротися, ну як вона вже настогидла, ну чого воно вилізло іменно зараз? Ну, буде якась така історія, знаєте. Ось таке. Але це не у всіх, це просто винятково, в принципі. А так будете шукати кращого життя, будете, але по почуттям будете відчувати негатив. Негатив. В цілому. Водолії, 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 водолії будуть мати убитки, скоріш всього. Давайте ми задамо здоров'я. Ні, буде по почуттям. Буде по почуттям у вас це все діло йти. І, ну, от не хватає вам цих почуттів. Не хватає. Особливо, якщо пари ось живуть з терезами, водолії, то ось воно, бачите, все тут показано. Не буде хватати вам іменно по почуттям. По почуттям не буде хватати. Давайте подивимось матеріальну сторону, фінансову також. Також трошки буде така конкуренція, але це конкуренція, це не щось таке страшне. Переживете. Так, добре. Поїхали далі. У нас ідуть близнюки. Близнюки, на жаль, вони не будуть отримувати задоволення від роботи, вони вже бачать, що немає результату. Будуть бачити, що немає результату. Це марний труд. Оці 3 дні ви будете займатися марним трудом. Ну, це як максимум. Як мінімум, може буде затримка.
І ви отримаєте гроші пізніше. Тобто не відчаюйтесь, підождіть. Але ви зрозумієте, якщо ви не отримуєте остаточно, то ви то відчуєте. А якщо там іде затримка, то теж ви будете то розуміти. То як мінімум буде затримка, як максимум ви втратите гроші і не получите нічого. Так, добре. До речі, для близнюків це дуже погано, бо вони дуже по грошам, вони люблять заробляти гроші, і для них це дуже така, ну, тяжка історія. Тяжка. Але бачите, я вам спеціально поклала рицарь кубків, буде все добре. Отримаєте гроші, але пізніше. Так, далі поїхали. Тільці, стихія землі. Ну, буде якась маленька перемога, яка нічого не принесе. Я цю карту називаю, в принципі, поразкою. Ну, це таке. Знаєте, якщо ви надавали по морді жінки або дітям своїм, або брату, свату і так далі, то це ж не перемога. Звісно, да, вам буде від того погано. Ну, ось, якось так воно. Але ж, бачите, ну ви такі, щось таке буде. Так, діви, діви, діви. Робота вам не в радість якось. Ви дуже, дуже ви якось на автоматі вже, і ця робота вам не дуже, ви від неї получаєте задоволення, працюєте на автоматі. Ну, якась пішла у вас така стадія, фаза. Але, в принципі, діви, бачите, ви нормально, у вас іде по почуттям гарна королева, ви спокійна, ви не нервуєтеся, ви, ну, може, розумієте, що тут так потрібно, інакше ніяк, треба ж якось виживати, то яка вже є робота, така і є робота, що робити? Зараз з роботою взагалі проблеми. Козероги. Козероги. Козероги сьогодні відлюдники, то хотять подумати, хотять поміркувати. Дуже гарна карта. Для руководителя вообще прекрасно, для батька, мужа, чоловіка, сина теж гарна карта. Я завжди до цієї карти відношусь дуже хорошо, бо ця карта дає людині зрозуміти, що вона, хто вона, що вона робить, що їй надалі робити. Ось так. Ось так. Ну, ось такі карти вам падають, люди, на 3 доби, на 72 години. Ну, якось так, у кожного по-разному, бачите, у кожного по-разному. Ну, а оця, звісно, карта така, не дуже по тільцям, мені не подобається. То тільці якось приходьте до тями. Займітеся чимось хорошим. Все. Карти показали, я вам розказала. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. І почуємось.
Па-па.